Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області. Звати мене Скульниченко Анжела. Сьогодні трошки прогуляємось садочком. Трошки-трошки подивимось. Ну, трава у нас росте, трошки боремося з нею поступово. Сьогодні у нас зацвіла циліндропунція. Дивіться, яка краса. В цьому році взагалі дуже багато бутонів вона видала. Дуже багато бутонів. І буде ще цвісти. Тут всюди опунції під ногами, щоб не залізти, бо дуже колючі. Бачите? Краса яка. Цвіте вон там лаванда рожева. Бачите? У нас дзвіночок крапиволисний. Ще та зараза. Восени буду тут прибирати разом з землею, тому що він дуже повзе корінням. Дуже-дуже повзе корінням. Гляньте, як цвіте анемопсис, це болотна рослина. Погляньте, яка краса. По-перше, він дуже високий. Самі високі квітоноси десь, мабуть, до пів метра. Бачите, поступово квіточки стають такі з рожевими вкрапленнями. Бачите, які? Які у нас гарні болотні рослини. Та що ж це таке з телефоном? От така краса у нас квітує на болоті. Це у нас ліхніс корончатий, він сам собі насівається, сам собі всходить, цвіте.
І нікому тут не заважає в наших дебрях. Ще хочу показати тут вам ось, я вже показувала лілейник. Цей лілейник піде на продаж, тому що я вже говорила, в мене жінка замовляла, потім відмовилась. Ну, зараз така ситуація в нашій країні, знаєте. І жіночка не може його забрати, тому він в мене буде в продажу. Тут теж я відсаджувала кущики ромашки, серебриста принцеса чи срібляста принцеса для продажу. Ось кілька кущиків лишилось, і вони тут у мене тут і зацвіли так. Так що на осінь будуть вже кущі здоровезні, здоровезні. Так, тут у нас зацвітає ехінацея Pink Sorbet, гляньте. Бачите, вже починає розпускатися ця серединка. Вона тільки-тільки розпускається, ще серединка не розпустилася. Так, а тут у нас лілії цвітуть. Така краса, така краса. Починають зацвітати лілейники вже ось поступово зацвітуть. Покажу, які сорти будуть на продаж в цьому році. Вони, бачите, всі відсаджені у мене тут. Так, і лілії. Ну, тут якась зараза погризла мені лілії. Гляньте, який колір. Комари кусаються. А цю лілію треба присідати. Якось так, дивіться. Вона заключена, боже, вітер який зірвався. Така яскрава. Наяву вона набагато світліша, така жовта, яскрава, яскрава. Ну і тут закінчують цвітіння отакі, гляньте. Які вони яскраві теж. У нас вчора, до речі, пройшов дощик, досить такий гарний, такий грозовий. І навіть нам полило землю. Ми сьогодні навіть обходимося без поливу. Взагалі. Чоловік там косить газон. Скажу вам, друзі, що багато газонів теж це важкувато, тому що їх весь час треба косити. Весь час просто. Чоловік там тільки покосив, там вже відросло. Там покосив, там відросло.
Так, ну, німфеї вже завтра покажу, як вони порозпускаються. Сьогодні було багато розпущених німфей. Бачите, тут трошки вже чисто, а туди далі. Ну і як я казала, у нас дуже жарко, не хочу виполювати повністю, тому що земля буде сохнути, а поливати не буде змоги весь час. Ну, не буде вистачати води на все. Так. Тут у нас зацвів дербенник вже. І тут росте у нас в ґрунті. І, як бачите, шикарний кущ. Скажу, що поливається він і не так то тут часто. Але, як бачите, гарний кущ наріс. Так, цей мак, я так думаю, що буду обрізати. Ось його обріжу і хай наростає листя, тому що він тут, дивіться, геть улігся мені на стежку. Тут у нас знову лілії цвітуть оранжеві, а тут яка незвичайна якась, я й не бачила сама. Дивіться, яка краса. І колір навіть не передати словами. Що за колір тут? Гляньте ось. І, звичайно, оранжева така. Наш клен пістряволисний. Наші троянди цвітуть, еремурус он там вдалині. Так. Тут ще один дербенник цвіте. Трошки, бачите, в нього ріденькі такі квіточки, не такі великі китиці, як у того. Той перший я принесла з дикої природи, посадила дербенник іголисний. І він так росте собі у нас. А це вже я купувала. Потім зацвіте другий, покажу. Гляньте, який клен фламінго зараз. Погляньте, яка краса. Молоді прирости майже зовсім рожеві повністю. Гляньте, краса яка. Який гарний клен.
Так, хотіла показати жемчужницю і пройшла мимо повз. Так, ну, у мене тут цвіте. Зараз вона зацвітає. Глянь, такі квіточки. Ось такі квіточки які. Так, а це у нас тут барбарис Admiration. Це карликовий сорт, він не росте досить швидко. Він у мене тут вже давненько росте. Колись у мене був один кущ, він ріс в дворі. Я його викопала, розділила, і в мене вийшло декілька кущиків їх. І йому потрібно сонце, тому що, бачите, ось оцей, що в тіні кущ, він зовсім не гарний вийшов. І цей, гляньте, який на сонечку. І газони, газони, кошені газони. Сьогодні, до речі, ми обрізали кентрантус, тому що він вже відцвівся геть. І бачите, якось відрізали і залишили такі от штрупочки. І він, ось, бачите, починає відбивати зелені молоді гілочки. Ще обрізали ми цибулю шнітта. Я залишила спеціально ось один кущик, щоб ви зрозуміли, що це. І ось я їх позрізала отак, ось, бачите. Теж сантиметрів 10 лишила. І все. І буде наростати нова зелень. Обрізала Вероніку синю, вона тут у мене росла, бачите, теж залишила такі, ну, як виходить, 5-10 сантиметрів, де як виходить. І вона буде знову обновлятися. Тепер зато буде видно будлею. Ну, як казала, купувала і карликову, вона вже відцвілася, знову цвіте і знову ось квітоноси, квітоноси, буде цвісти. Ну, побачимо, можливо, щось там прикопаю, можливо, щось потім пострижу.
Ну, тут, звісно, ми сюди ще не доходили в цей край. Тут трошки почали прибирати ближче, а сюди ще не доходили. Тут просто жах з цією травою. Ну, завтра цілий день будемо займатися травою, бо сьогодні півня ділила і саджала німфеї водяні. Зацвітає цибуля декоративно їстівна. Я вже казала, що вона листя весь час в неї зелене, вона весь час зелена, і можна її кришити в салат. Дивіться, що дощик прийшов, бачите, тут, де не поливалося, вже майже сухо. Майже сухо вже, де не поливалося. А тут перед дощами ми поливали, бачите, земля ще волога. Тому наче дощі пройшли, але. Ось зараз цей край підійдемо, що у нас тут цвіте юка. Ніча та сама звичайна, але її тут стільки багато. Да, до речі, завтра ще доведеться малину вибирати, так що я кажу, що ну, нема такого, щоб займатися цілий день, цілий день тільки травою. Гляньте, скільки тут квітоносів у нас, гляньте, яка краса. Як бачите, тут краса така у нас в кінці городу. Чоловік косе, не піду в ту сторону, по тій стороні погуляємо завтра, після того, як чоловік покосе газон. Кермек. Кермек у нас вже зацвітає більше. Дивіться, краса яка. Бачите, рожеві це квіточки, а то вже вони, де білі такі зірочки, це вже вони відцвілися. Потім залишається з тими з такими з білими зірочками, здається, що він білий. Мене питали, до речі, кермек. Ці, що в мене ростуть, це багаторічні, на них ще називають статиця. Вони всі багаторічні в мене. <coughs> У мене нема однорічних. Однорічний кермек є, якщо ви бачили, вони продаються різнокольорові, там і жовті, і сині, і голубі, і рожеві. Ото він однорічний. Кермек сіється, і на цей рік вже він і цвіте. Цей кермек багаторічний, він сіянця цвіте десь, може, на четвертий, на п'ятий рік. Отак, не зразу. Ну, тут, я ж кажу, у мене ще різні є кермеки.
Дивлюся, що цей все-таки ось раніше кущ зацвіте кермек. Цей трошки пізніше. А ці в мене ще пізніше є, ось два я купувала. А це кермек я привезла з дикої природи. Накопала і привезла додому. Якось влітку ми відпочивали, їздили на море. Це десь був липень, серпень, десь так, кінець липня, початок серпня, от коли він цвів. І ми пішли, взяли такі ножички, наковиряли собі. Я приїхала вдома, посадила і прийнявся він, і росте. І тут уже це він вже дав багато самосіву, це тут було кілька кущиків всього з природи. А дав уже самосів, і тепер тут уже така ціла полянка, бо я вже самосів відкопувала і саджала в стаканчики, і є на продаж кермек. Малина, малина, господи. Цей кусок хочу прибирати зовсім, цей весь. Ну, ще ось от спіється, я ж кажу, треба вже завтра збирати. Вон вже спіла малина повністю. Дуже солодка. Треба прибирати вже її тут. Вірніше, поки вибирати, а потім, як виберу, перестану поливати. Потім її перестати поливати, вона сама висохне все, в неї коренева поверхнева, тому вона висихає досить швидко. Так, велика земля, друзі, гарно мати, але роботи дуже багато. І чоловік знову сьогодні косив, сказав, знову електрокоса щось така, що в саду косити, щось замокла. Не дай Господи, вона зламалася, то буде нам ще одна проблема. Ну що, зараз треба йти працювати далі. Знову тут лілії, їх понасаджувала всюди по всьому городі. Так, полоти і сапати. Щось в цьому році щучка якась, не знаю, якась хвороба напала. Я так думаю, що це ржавчина. О, ржавчина. Весь час забуваю, треба буде в місті, треба буде купити отраву і побризкати її. Не отраву, вірніше, а від хвороб. І треба її побризкати, тому що щось з нею не те в цьому році. Тут теж була вона вже полола трохи, тут трохи полола, бузина пурвулента. Бачите, яка вона майже білі прирости в неї йдуть молоді. А потім вона така он зелена. Ну, поки на сонці не горить, хоч і було пекло в нас, але поки тут ще не горіла.
Так, як бачите, знову сіриси спурія відцвілися і стоять гарні зелені, тому їх люблю. Розвожу багато сортів у мене. Ну, розвожу багато тільки білого, більше всього, тому що він у мене самий перший з'явився. Перовський от-от зацвіте. Так, цю траву вилетіло з голови, як називається. Потім подивлюсь, розкажу вам. Теж на осінь буде в продажу вона така. Глянь, такі мітьолочки в неї просто воздушні-воздушні зовсім. Ковила ще у нас зелена, тільки почне, гляньте, почне доспівати, я її обстрижу теж, тому що вона насіється. А так поки ще держиться вкупі, он, гляньте. Поки держиться вкупі, то можна ще трошки тримати, потім треба стригти. Ну, друзі, все. Чоловік косить. По тому краю підемо завтра, вже чоловік покосить це. А на зараз, друзі, бажаю всім гарного дня.